Вітаю вас! Продовжуючи тему рукоділля, ми хочемо звернути вашу увагу на надзвичайно чарівний натуралістичний вид мистецтва, що корінням сягає у давнину. Наразі ми говоримо про вироби з соломи. Секретами майстерності з нами поділиться член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, керівник студії Центру дитячої творчості Дніпровського району «Солом'яне диво» пані Раїса Павленко. Добрий ранок! Вітаю вас у студії.
Добрий ранок.
Шкода, що телеглядачі не можуть відчути той аромат, що зараз оточує мене, надзвичайно свіжий. Дійсно, здається, складається відчуття, що за... ну, ти на природі. Навкруги пахне солома, величезні стоги сіна. Дякую, що ви завітали. Як ваш ранок?
Чудово.
Ми сьогодні говоритимемо якраз про вироби із соломи. І не тільки говоритимемо, а я навіть спробую, повторюючи за вами, за дійсно майстринею, зробити щось простеньке. Ми будемо робити зірочку.
Добре.
Сподіваюся, вона прикрасить наш новорічний ефір, нашу новорічну ялинку. Пані Раїсо, скажіть, чи в Україні поширено взагалі плетіння, вироби із соломи? Чи є в нас майстри, чи багато їх?
Ну, взагалі дуже поширено соломоплетіння, але майстрів, які видатні майстри, можна порахувати е, до п'ятдесяти людей, які дуже відомі на весь світ і дуже талановиті, які творчі люди, які не повторюють чужі вироби, вони створюють взагалі свій світ соломоплетіння. Але не тільки соломоплетіння, але й вишивка соломи, аплікації соломи, можна назвати кілька людей, але єдина людина, яка займається на сьогоднішній день вишивкою, е, Лашко Наталія.
Угу.
От, а наш ідейний лідер, можна так сказати, яка займається соломоплетінням, яка е, взагалі навчила нас соломоплетінню, це Кравчук Марія Васильівна, яка живе на Волині.
І скажіть, як же ж можна вишивати з соломи?
Ну, для того, щоб вишивати, треба спочатку створити образ <laughs> людина, художник за освітою, і, звичайно, голкою вишивають, звичайною голкою, точно так же, як...
Угу. Але ж воно, якщо брати, не дивлячись на те, що дійсно зараз вологі, да? Волога солома, вона ж не гнучка, вона ж не як ниточка.
Угу. Вона як ниточка. Якщо ми розпустимо солому на один міліметр, на пів міліметра, вона буде така, як ниточка. Але із соломи можна заснувати ниточки. Подивіться, ось вам ниточки. Бачите, це зроблено з соломи.
Угу.
Точно такі ж ниточки, як із звичайної нитки.
Так, дуже схожі.
Вони снуються так, можна такою, але вишивають звичайною соломою.
Скажіть, чи проходять конкурси в Україні, в світі з даного виду мистецтва?
Конкурси, фестивалі більше, фестивалі проходять.
Фестивалі?
У нас пройшло декілька міжнародних фестивалей на Україні соломоплетіння, не тільки соломоплетіння, а солом'яного мистецтва.
Угу.
Один е, фестиваль, на якому були присутні багато країн, це була Голландія, Швеція, Америка, Непал, Білорусія, е, Росія.
Угу.
Надзвичайно гарні речі створює Гурджій Лариса Рєпіна, Рєпіна.
Угу. Тобто можна сказати, що вони дійсно теж майстри.
Забула, да. Можна да.
І ви казали на...
Ну, не можна сказати, що просто майстри, це відомі на весь світ майстри. Вони створюють надзвичайно красиві речі. І е, Морган Осван, е, американський музей соломоплетіння, він і плете сам, і картини робить, і навчає, проводить майстер-класи, і створює музей соломоплетіння, з яким він подорожує по всьому світу і показує вироби.
Угу. Угу.
І в цьому музеї є і мої роботи, і багатьох, декілька майстрів з України представлені в цьому музеї, і майстри всіх країн світу.
Але, по суті, майстрів небагато, якщо порахувати.
Ну, небагато, тому що солома – це такий матеріал не дуже простий. Для того, щоб працювати з соломою, треба витратити все літо на заготовку соломи.
Угу. Ви знаєте, ви коли сьогодні прийшли до нас у студію і принесли свої вироби, вони дійсно надзвичайні. І важко уявити, що з отаких звичайних, як папірець е, стеблів, я так думаю, можна зробити ось такі надзвичайні речі. І давайте ми з вами спробуємо робити зірочку.
Давайте, давайте.
Я буду повторювати. А ви поки розкажіть, як відбувається сам процес створення від, від маленької до великої, не знаю, це не, це не скульптура. Як правильно от назвати ви, вироб соломи?
Ну, може бути і скульптура, да.
Просто може бути, так?
Може бути скульптура, якщо це коники, якщо це якісь тварини. Ну, от у нас тут пташка сірін, це можна віднести до скульптури, але є і вироби, вироби традиційні, які традиційно використовувалися на всій території України.
Угу. Угу.
І це дідухи, це колядники, це павуки солом'яні. Павуки – це взагалі, про це можна говорити окремо, дуже цікава тема.
Угу. Тобто це особливий вид.
Це особливий вид, да, це конструювання. І це можна назвати головоломкою українською, тому що для того, щоб створити павука, треба знати алгебру, геометрію. Це дуже цікаво.
І от ми починаємо, ми беремо солому.
Ми беремо дві соломини, перед цим ми замочуємо.
Так, вони, вони вологі.
Да, да.
Угу.
Для того, щоб взяти ці дві соломини, для цього треба вчасно їх зібрати ще. Можна про це сказати?
Так, будь ласка.
Да. Для того, щоб зібрати солому, треба зробити це вчасно. Солому збирають, коли вона ще зелена, коли вона вже дозріла, вона ламається. Є території України, на яких солома дозріває без дощів, і вона більш міцна, але на нашій території, на Волині, наприклад, і на деяких інших територіях, там, де висока вологість, треба зібрати її вчасно.
Угу.
То це літом відбувається процес?
А це відбувається е, в червні.
В червні.
Да. Хоч збирають урожай вже в липні, на Петра і Павла починали збирати урожай, але е, збирають солому для плетіння після цвітіння.
І готують на весь рік.
Треба, щоб якийсь період пройшов, і потім е, це треба відчути.
Угу. Угу.
Ну, але приблизно це два тижні після того, як солома, якщо після того, як зацвітає колосочок.
Угу. Я зрозуміла. І це е, ми вибираємо солому, далі ми переходимо до... Розрізаємо.
Ми її, спочатку ми її висушуємо на полі, десь тижнів два треба просушити на полі солому.
Угу. Угу.
Тому що якщо ми зеленою занесемо додому, то вона покриється плісенню. В соломі дуже багато цукру, і із-за цукру починається бродіння.
Угу.
І грибок з'являється, да?
Так, ми в дитинстві всі її гризли.
Не будемо про це?
<laughs> Ні, краще не потрібно.
Да, добре.
<laughs> Хоча, ну, якщо, хоча так, потрібно знати, як її збирати.
<laughs> Да. Ну, ми приносимо солому і відрізаємо від вузлика до вузлика.
Угу.
Для того, щоб зробити цю зірочку, нам треба розгладити солому. Взяти друге стебло соломини, друге, може бути і третє, якщо вона дуже довга, і розгладити солому ножем, для того, щоб вона вирівнялась і перетворилася в таку стрічку.
Угу. Угу. Так.
Солома дуже швидко висихає. Я вже відчуваю, як <laughs> вона підсохла.
Давайте робити.
Да, значить, для того, щоб зробити зірочку, нам треба викласти солому так, щоб права соломинка лежала внизу. Це ми робимо на столі, бажано на столі робити. Права внизу, ліва вверху соломинка. Це вертикальні соломинки.
Так, спробуємо. Так, права внизу.
Да.
Угу.
Ліва вверху, вертикальні соломинки і горизонтальні.
Так.
Переплітаємо так, щоб права була вверху, під лівою, під правою соломинкою, права під правою, але на ліву.
Так.
І тепер переплітаємо ліву соломинку під ліву горизонтальну і на праву горизонтальну.
Направо. Так.
Так, і тепер починаємо.
Якщо соломка, якщо солома висохне, чи можна її потім вдруге?
Треба знову, знову треба зволожувати солому.
Можна, так? Від цього зміниться якість?
Ну, якщо вона тільки трошечки підсохне, вона буде ламатися, буде дуже крихкою.
Угу.
Солома повинна бути обов'язково гарно зволожена, але не перетримати в воді бажано.
Так.
Це дуже важливо. Якщо ми перетримаємо в воді, вона буде теж ламкою і буде дуже твердою.
Тобто треба знати, коли і як, і це, мабуть, вже досвід, це приходить з досвідом.
Ну, це досвід, це сорт соломи, від сорту теж дуже багато залежить.
А хто збирає солому? Ви її ходите збирати, чи є спеціально підібрані люди, які виходять на поле, поки їх не бачать комбайнери, збирають солому?
Ні, це неможливо.
<laughs>
Я ніколи цього не робила і не роблю.
Я замовляю, мені сажають, трошечки в мене на дачі. В цьому році заготовкою соломи займалася в Карпатах, у нас там проходив фестиваль, і до фестивалю нам посадили трошечки, ну, одну діляночку соломи, то ми там і нарізали, і робили ляльку.
Угу. Угу. І ніхто вас не ганяв.
І ніхто нас не ганяв. Да, не можна таке робити, тому що, знаєте, люди роблять це, ну, для себе висаджують, і потім це гріх великий.
Угу. Так.
Тому займаємося заготовкою виключно.
Ми склали трошечки, мені вже подобається.
Так. Так, склали. Так, тепер у нас, бачите, утворився такий хрестик.
Так.
Починаємо з верхньої соломинки, опускаємо її вниз і закриваємо праву соломинку.
Угу. Ой, закрили.
Так, є.
Є.
Так, тепер проти часової стрілки повертаємо ліву соломину і закриваємо ту, яку ми тільки що проплели.
Так. Так.
Тепер соломину слідучу, значить, це в нас третя соломина, піднімаємо вгору.
Угу. О, є.
Є. Так, і останню соломину ми перегинаємо і ховаємо.
Угу.
От у нас утворилася така петля, подивіться. І в цю петлю ми повинні заховати оцей кінець, проштовхнути цю соломинку і підтягнути.
Маю вам сказати, шановні телеглядачі, що це не так легко і не так просто, як здається.
Ну, це найпростіший прийом. От у нас повинен бути такий квадратик. Давайте ми заховаємо цей кінець, притримуємо всі соломинки.
Так. І наразі мій гуманітарний мозок потерпає від настільки складних геометричних фігур.
Так, підтягнули кожну соломинку, ми підтягнули.
<laughs> Так.
Притримуємо пальчиком по центру.
Так.
І тепер перегортаємо солому в інший бік і обрізаємо всі зайві кінці.
Є.
Так, кожен кінець нам треба обрізати, щоб вони нам не заважали. Дуже важливо гарно підтягнути кожну соломинку, щоб вони не розпадалися. Так, візьміть ножнички.
Ой, я не уявляю, як ви робите такі величезні вироби. От поділіться, будь ласка, як так виходить, що...
Ну, зробити вибір, виріб, мабуть, не так важко, наскільки треба виносити виріб в собі.
Угу.
Треба дуже довго ходити, думати, уявити собі, як він повинен виглядати. І вивчити будову, якщо це тварина, <laughs> будову тварини, і потім вже починати працювати. Так, повернули до себе не гладкою стороною, а не блискуча сторона.
Так.
Так, і починаємо з правої соломинки.
Так.
Праву соломинку піднімаємо вгору,
Угу.
опускаємо її вниз, паралельно соломині третій, і перегортаємо її вліво.
Угу.
Угу. Є.
Так, повертаємо до себе соломинку, яка була вгорі, в ліву сторону, в праву сторону.
Так. Так.
І починаємо знову. Повторюємо той же самий рух. Вверх, вниз. У нас повинен утворитися такий трикутничок.
Є. Ви знаєте, виходить, виходить.
Так, знову повертаємо. Да. Раз, два і три. Три рухи. Так, і під соломинку, під соломинку і наверх всіх інших.
А, ха-ха, ха-ха. <laughs> Угу.
Так, останній рух ми повторюємо, піднімаємо вверх, вниз, в сторону і ховаємо соломинку.
Здається, я десь помилилась.
Зараз я заховаю соломинку і подивимося, де була в нас помилка. Так, підтягнути так.
Давайте ви зробите зірочку, а я, я вже після ефіру буду сидіти і намагатися зробити свою.
Так, повторюємо те ж саме тепер з іншими соломинками. Тобто це ті ж самі соломинки, але ми проплели чотири кути.
Угу.
Ми можемо обрізати, в нас буде з чотирма кутами зірочка.
Так.
І тепер повторюємо ті ж самі рухи, вверх, вниз і в сторону.
Угу.
І знову вверх, вниз і в сторону.
Так, надзвичайно, надзвичайно цікавий процес, і він, мабуть, займає дуже багато часу, так?
Ну, така зірочка, от бачите, за скільки часу ми її створили. Але для того, щоб зробити...
Як, якщо вміти, то за кілька хвилин.
Ні, якщо ми можемо підготувати солому, взагалі в плетінні дуже багато часу займає заготовка соломи.
Угу.
Ну, заготовка, і треба знати, який матеріал, це дуже важливо, тому що солома для зірочки повинна бути обов'язково дуже м'якенькою.
Угу.
Якщо вона буде твердою, от та солома, яку я в Карпатах нарізала, її не можна використати на зірочки, але можна в чомусь іншому, можна оці ниточки сплести.
Скільки місяців, тижнів або днів, наприклад, піде у вас, щоб зробити цю чудову... Це курочка, так?
А це в нас квочка.
Квочка. Скільки, наприклад, часу піде?
Да. Ну, в мене на це пішов місяць, але це місяць моєї відпустки.
Угу.
<laughs> Тобто це не місяць, коли я працюю, займаюся ще іншою роботою. Те ж саме ця пташка. Той же самий сірін, десь пішов місяць, мабуть, на цей виріб, не менше.
Угу.
Але спочатку треба було підготувати матеріал, спочатку уявити, як вона повинна виглядати. От, я готувала її до персональної виставки, мені дуже хотілося, щоб вона була незвичайною.
Це
От вона.
вона дійсно вийшла надзвичайно. А що ви порадите початківцям, тим, хто тільки но збирається навчитися плести, творити із соломи?
Ну, треба ходити на майстер-класи, навчатися. Що можна ще порадити? Треба дуже любити цей матеріал. Цей матеріал, він не, непростий, тому що найскладніше, я вже сказала, заготовка соломи.
Угу.
Якщо ви не будете займатися заготовкою соломи, то буде дуже е, складно працювати.
Угу. Тріб- Потрібно жити.
І на будь-який виріб іде дуже велика кількість соломи. Велика кількість.
Тобто це снопи?
Оце снопи, це багато снопів. От я можу сказати, що в цьому році я заготовила, може, до ста снопів, які зберігаються в нашому центрі дитячої творчості. І це не просто їх треба десь ще зберігати, розумієте?
І, і, ро- і розкажіть для чого.
Якщо ви заготовите один снопик соломи, ну, по-перше, його треба десь зберігати. Потім його, якщо можна, є час, дозволяє, можна нарізати цю солому, десь скласти в коробочки. Але треба гарно просушити тільки в теплому місці і тільки в сухому місці її тримати.
Угу.
Або можна і, якщо в київській квартирі, то на балконі можна, вона буде провітрюватися.
Угу. Угу.
От.
Тобто у будь-якій справі потрібно віддаватися повністю, з душею і жити цим.
Звичайно.
І тоді воно буде, щось з цього буде. Будь ласка, ранкові побажання нашим телеглядачам.
Ну, створюйте, створюйте такі прикраси, працюйте. Приходьте до нас на майстер-класи. Зараз майстер-класи будуть в музеї Гончара проходити соломоплетіння. В світлиці проходять майстер-класи до Нового року.
Якраз до Нового року, до Різдва, і можна своїми ручками разом з дітьми, з цією сім'єю створити надзвичайні новорічні прикраси.
Да.
Дякую вам, що ви зайшли, натхнення вам, щоб воно у вас не, за-, не закінчувалось і завжди було поруч з вами. А ми продовжимо з вами крокувати ефіром, і поки що в нас буде пауза, я ще останні хвилини буду вдихати аромат свіжої, мабуть, свіжої соломи, тому що вона пахне, неначе тільки що скошена.
Дякую вам.
Шановні телеглядачі, залишайтеся з нами, ми продовжуємо наш ранковий ефір.